Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Поговоримо сьогодні про мій новий другий телефон Android. Перший у мене iPhone, а другий Android. Ось придбав собі такий POCO X сім Pro. Чому Pro взяв, навіть не знаю. Чи було в цьому сенс? Зараз розберемося. Тож, розпаковуємо, користуюся декілька днів і, як і в минулому відео про ікс шість, я вам розповім про свої враження, як він відчувається, наскільки комфортно ним користуватися, які в нього плюси, які в нього мінуси, і ви точно будете знати в кінці цього відео, чи підійде він вам, чи ні. Тож, поїхали. Розпаковка. ікс шість в сторону, ікс сім Pro розпаковуємо. Для того, щоб його розпакувати, потрібно буде підрізати нашу цю плівочку і швиденько вандально її знімаємо, щоб її тут не було. Не тримав в руках, перше враження є. Відкриваємо. Зустрічає нас. Ой, розвалив в жовтому кольорі. Тут такий пінальчик. Відкриваємо. Скрепочка. О, відразу чохольчик. Макулатурка. Чохольчик, звісно, зараз ми потримаємо в руках. Хм, доволі приємний, але, якщо чесно, я оці заводські чохольчики не люблю. POCO є, дірочки є, отвори великі, здаються такі на перший погляд, відкладаємо. Ще там щось, якась макулатурка. Відклали, потім будемо дивитись телефон сам. Зараз ми його і порівняємо заодно. Вкладиш якийсь такий. Далі у нас іде дріт для заряджання і блок живлення на дев'яносто ват. Дуже класний, а тут чомусь ю ес бі А. Цікаво, як він дев'яносто ват буде видавати. Ну, якось заміряємо згодом. І в коробочці все. Тепер давайте до телефончика. Ось в такому кульочку він продається. Ми його дістаємо, важенький. Можемо порівняти з ікс шість. За розмірами вони однакові і на товщину теж сприймаються однаково. Мені це подобається, дуже добре, будемо далі вивчати. Дуже цікаво, переношу телефон старий на новий, і це відбувається майже як на айфонах. Один, другий ку ар коди і пішло-поїхало. Хм, зачекаю трішки. Як бачите, все воно йде. Користуюся телефончиком POCO X сім Pro декілька днів у чорному кольорі. Навіщо я його в чорному взяв, я не знаю. Тому що не було в білому. Я ж собі говорив після ікс шість, не бери в чорному. Ні, таки взяв і взяв. Ну то й добре. Телефон я взяв у комплектації дванадцять гігабайт пам'яті і двісті шістдесят п'ять вбудований. Я не знаю, навіщо я взяв дванадцять гігабайт пам'яті, але ну так вже вийшло. Тому, якщо ви точно не знаєте, навіщо вам дванадцять, беріть вісім і просто про це не думайте. Телефончик буде працювати гарно, стабільно, прекрасно.
І тепер, друзі, я вам розповім про цей телефон, користуюся більше тижня вже цим телефоном. І маю дещо вам розповісти. Перше, чого бояться завжди користувачі POCO, Xiaomi і інших їх телефонів їхнього бренду. Це реклама, яка постійно вспливає, застосунки і все таке інше. Видаляється за секунду, в HyperOS цієї проблеми абсолютно немає. Що не потрібно, видалив за п'ять секунд, налаштував, все працює гарно, нічого не заважає. У деяких там застосунках системних трішки десь щось зустрічається, але це настільки, ну, просто дуже-дуже мало, і я на це абсолютно не звертаю уваги. Впевнений, це проблемою не буде. На сто відсотків впевнений. Далі L T E. Модуль L T E тут стоїть на дві сім-карти, і дві сім-карти мене задовольняє, однак помітив, що друга іноді відвалюється. Не знаю, як це відбувається і чому. Можливо, старенька вже сім-карточка на сім, а можливо, є якісь перебої, пов'язані з тим, що або процесор, або антени, або ще щось таке. Тобто я користуюся нормально, комфортно і гарно, але іноді таки дивлюся, і друга антенка бумс, зникла, і тут же вона і появилася. Чи короткочасні перебої, чи перемикання, чи десь в русі, не зрозумів. Дискомфорту немає, але такий факт є, тому відкидати його не можу і замовчати це ситуацію цю не можу. Далі, тут стоїть модуль WiFi шість. Ну, звісно, ТЕХНОСМАК, звісно, роутер і, звісно, WiFi шість модуль. А якщо заговорили про модуль, то відразу тут можемо виміряти швидкість, і тепер в своїх оглядах ТЕХНОСМАК буде вимірювати швидкості модулем не WiFi п'ять, як ікс шість, а вже WiFi шість. І як бачите, модуль WiFi шість на роутері. Зараз у мене підключений WAN, OpenWRT, і показує швидкості дев'ятсот плюс мегабіт в секунду і шістсот тринадцять. Тобто тепер переходимо, модернізуємося і забуваємо про WiFi п'ять на всіх своїх девайсах. Мінімум WiFi шість, а вже краще переходити на WiFi сім. Далі батарея і живучість цього телефона. Чесно, не вражений. Я чомусь сподівався, що він буде довше тримати, довше буде працювати і менше споживати в процесі звичайного абсолютно експлуатаційного режиму. Однак є плюс, заряджається він швидко, використовую ось такий блок на шістдесят п'ять ват, тому що відразу можна три прилади заряджати, а в мене є що заряджати, тому заряджається швиденько, але я думав, що розхід буде якийсь більш економний, трішки кращий. Але що маємо, те маємо. На цілий день вистачає, і мені цього зовсім доволі. Що стосується HyperOS, ну, в Android такий собі Android. І як бачимо, можемо перевірити оновлення, оновлень немає. А на ікс шість щойно прилетіло оновлення, хоча він більше тижня лежав у мене в коробочці, нікуди не дівався і є. Дуже цікаво, подивимося.
HyperOS – звичайна нормальна класна оболонка для Android телефонів, реклами в ній вже майже нічого немає, оновлюється, патчі безпеки приходять. Зараз патч безпеки за листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Проблем з цієї HyperOS зовсім ніяких немає. Мені подобається навіть. Щодо екрану. Екранчик тут супер, мені дуже він подобається, сто двадцять герц, і виглядає він дуже насиченим, яскравим і класним. Плюс ви зможете в налаштуваннях трішки підлаштувати під себе, або додати яскравості, або якоїсь насиченості, а мене він влаштовує повністю на його стандартних налаштуваннях. Не знаю, на чому ви зараз переглядаєте це відео, але екранчик тут просто супер-супер. Мені дуже подобається, до нього нарікань зовсім ніяких немає. Також він дуже чутливий, відгукується на будь-який дотик моїх пальчиків або чогось іншого, і працює це все дуже прекрасно, гарно і добре. Щодо ваги і балансу. Вага відчувається дуже гарно і комфортно через те, що грані його не дуже такі різкі, тому до ваги претензій немає. Цей телефон відчувається легким, комфортним і гарним. У огляді ікс шість я жалівся на дисбаланс, звісно, звик, але це реально було не дуже комфортно. В цьому телефоні відчуття дисбалансу зовсім не виникає. Вага розподілена по його площі рівномірно, комфортно користуватися, в руці тримати зручно, я задоволений. Фотоможливості цього телефона мене теж абсолютно задовільняють. Я не користуюся ним як основним, але POCO зробили дуже великий крок у порівнянні з минулою версією ікс шість, і камера в X сім Pro прям дуже покращилася. Тому я думаю, для невибагливих користувачів ця камера буде абсолютно задовільна, гарна, і ви від неї навіть будете отримувати задоволення у користуванні, коли будете робити фотографії, особливо в сонячний день, а також деякі відео. І це працює дуже добре, і мені це сподобалося. Тепер про звук. Звук у телефоні POCO X сім Pro, він дуже гарний. Мені він реально подобається. Мені комфортно і дивитися якісь відосики на Ютубі, коли ти там снідаєш, наприклад, запустити, і комфортно слухати якусь мову, коли розповідають експерти, щось там говорять, якісь прогнози щодо закінчення війни, або музику якусь прослухати. Ну, звісно, не для того, щоб музику слухати, а коли вона грає, то відчуття, що хочеться викинути цей звук, зовсім не виникає. Тому звук став гарний, класний, потужний, я б навіть сказав, не рипить, не свистить, не пищить. Я думаю, звук підійде абсолютно всім і він сподобається. Тому що звук тут став набагато кращий, ніж був у ікс шість. Тому що в ікс шість він якийсь такий плаский, пісклявий, такий, ну, скажімо так, економ-варіант. А тут він, ну, реально такий подорослішав. Мені подобається.
Далі вібро і тактильна віддача. Тактильна віддача мені подобається, вона класна, просто я її не люблю апріорі, тому я її вимикаю. Але якщо ви любите, ви зможете її або збільшити рівень, або зменшити, і це класно. Вібро, ну вібро, мабуть, це не найкращий показник цих телефонів. ікс шість взагалі був слабенький, тут вона точно покращилась. Вібро вібрує трішки гарніше, трішки краще, але все ще дуже вони далекі від якихось ідеалів, до яких, можливо, ви звикли, чи пробували, чи десь відчували у флагманських телефонах, як iPhone, так і Android. Тут є нормальна, задовільна, вібрує, але ви можете пропустити цей дзвіночок, якщо у вас тільки вібро, як і в мене двадцять чотири на сім, тож майте це на увазі. Одна з функцій, яка мені необхідна в телефонах Android, це клонування програм. Як бачите, у мене зверху є два зелених Xiaomi Home, а знизу у мене є два WhatsApp. Намагався зробити також клон Viber, але Viber не підтримує на програмному рівні клонування своєї програми. Його, звісно, можна клонувати, але працює це все дуже некоректно. Ви не можете додавати контакти, ви не можете їх редагувати, тому Viber не хоче працювати, а якісь інші застосунки, якщо вам потрібно, мені потрібно, вони клонуються і дуже комфортно, класно працюють. Mi Home я взагалі дуже давно користуюся цим застосунком в плані його клонування, претензій абсолютно ніяких немає. На одному в мене налаштований глобальний аккаунт, а на другому китайський, тому що техносмаку треба, роутери, як знаєте. Вважаю необхідно сказати пару слів про плавність роботи, тому що все ж таки і процесор тут потужний, але не Snapdragon. До речі, це перший телефон у мене не на драконі. Ну, спробую, експериментую, розвиваюся. Тому до плавності претензій абсолютно немає, окрім однієї. Telegram не хоче нормально працювати і плавно. Ці скачки, ці ривки просто бісять, я вам скажу чесно. Це дуже некомфортно цим користуватися. Я перечитав весь інтернет, хтось радив поставити застосунок відразу прямо з сайту виробника, ставив, налаштування, щось там включати, вимикати, не працює нічого. Можливо, доведеться ставити не рідний Telegram, а якусь альтернативну версію, типу Telegram X. Ну, буду експериментувати, буду пробувати, тому що рідненьким мені користуватися дуже некомфортно, а користуюся я ним часто. У всіх інших застосунках плавність, кайф, все добре, все гарно, все прекрасно, все плавно, задоволений, просто не звертаю на це уваги, а значить, користуватися цим дуже комфортно. ен еф сі, ен еф сі і, швиденько налаштував гаманець від Google, і це все працює. Розраховуватися в магазині швидко, комфортно і мені дуже подобається. Телефончик з кишені дістав, розблокував, приклав, оплата пройшла. Тут головне, щоб гроші були на рахунку, а ен еф сі працює бездоганно, так що майте на увазі.
Розблокування телефона відбувається миттєво, як бачили щойно на своїх екранах. Претензій до розблокування немає, датчик спрацьовує кожного разу з першого разу, швидко, гарно, комфортно, головне чітко. Будь-який палець прикладаю, проблем ще зовсім ні разу не було. За тиждень не було жодного разу, щоб він не розблокувався. А розблоковую я його часто, уж повірте. Аксесуари. Я вже вам показав рідний блок зарядки цього телефона. Також в комплекті ось такий POCO, бачите, юзав, чохольчик такий. Ну, він в принципі гарний, нормальний, але я такі не люблю. В мене є ось такий Нілкін, він такий дебелий і для другого, от бачите, він навіть не згибається. Мені взагалі подобається ось цей виробник чохлів, не реклама, просто реально я ним користуюся. І на минулому ікс шість користувався, і купив собі на X сім Pro. А також купив собі з рамочкою ось таке скло і буду ним користуватися. Зараз піду його наліплю. Тому що плівка, яка є на екрані, вона вже десь вон там, ось бачите, ось отут я її вже десь зачепив, щось там трапилося, тому зараз її зриваємо і вішаємо на нього скло. Також про аксесуари нагадаю, користуюся заряджальним блоком ось таким на шістдесят п'ять ват, абсолютно задоволений, мені підходить це все. Тож, відриваємо цю плівочку, дивимося на екранчик. Цікаво, чи змінився він, чи став яскравіший? Ні. Насправді екран тут супер, мені дуже він подобається, дуже комфортно користуватися, гортається швиденько, плавно, комфортно. Грані бічні, вони такі, не такі вони різкі, як на старій моделі на ікс шість. Чому на старій? Класний телефон, до речі, кому потрібен якийсь недорогий класний телефон, зараз можете купити ікс шість за дуже невеличкі гроші. Думаю, будете дуже задоволені, тому що і батарею тримає гарно, і взагалі користуватися приємно. Камера, ну, звісно, таке собі. За рік батарея показала себе просто супер. Бачите, ось вам відгук дав і про ікс шість. Тому, друзі, ТЕХНОСМАК розповідає про те, чим користується, що дійсно тестує і що варте вашої уваги. А тут телефончик все гуд, все добре, тож клеїмо на нього скло. Ось таке зараз скло наклею і повернуся до вас з резюме про цей телефон. А зі склом, друзі, не фартануло. Як бачите, тут хоч виробник і написав, що POCO X сім Pro, одне, друге таке скло з рамочкою. Я зазвичай такі купую на айфони, на минулий, до речі, купував POCO X шість і все було дуже добре, я був абсолютно задоволений. А тут не фарт. Не знаю, як це вам передати, але якщо дивитися отут збоку, то можете побачити білу таку місцину, через яку просвічується, тобто воно просто вужче, воно менше. І з іншої сторони аналогічно. Приклеїлося непогано, але це точно не той розмір. Ну, виробнику двійку ставимо, а я пішов шукати нове скло.
І тему аксесуарів завершуємо чохольчиком Нілкін. Він такий гумовий, м'якенький, але міцний і цупкий. І бачите, туди ну, дуже так гарно заходить телефон. Він дуже там класно лежить, не люфтить нічого, не випирає, блок камери захищений, там трішечки стерчить. Це дуже класно, що він не випирає, тому що це не головне для мене в телефоні. Отвори всі підходять, все добре, все гарно, натискаються кнопочки дуже комфортно, легко. Мені подобається, тут якісь такі декоративні прорізі. Тобто, коли тримаєте в цьому чехлі, будьте впевнені, що він у вас в руці надійно, гарно тримається. Ось, друзі, ось таким вийшов відгук про телефон. Що знав, розповів. Поділився з вами своїми враженнями від користування. Користуватися цим телефоном комфортно, зручно, гарно, швидко. Він працює бездоганно, я б сказав. Я в ньому знайшов лише один недолік. Це те, що Telegram не хоче працювати сто двадцять герц. Притому, мені здається, там навіть не шістдесят, а тридцять, можливо, він смикається, дергається якось так. Коли ти стрічку так гортаєш, от бачите, зараз всі відео на каналі ТЕХНОСМАК гортається швиденько, підзавантажується, плавно, все добре, комфортно і гарно, а Telegram так не хоче скролитися. Тому це єдиний такий недолік, можливо, поставлю якийсь альтернативний, або змирюся, я ще не знаю, куди ця крива мене виведе, а от дивитися все інше на класному екрані, тримає телефон гарно зарядку, ел ті і працює дуже гарно, класно, звук гарний в динаміках, дуже гарно чутно того, з ким ви говорите по телефону, Wi-Fi працює супер, швидкості гарні, нічого не відпадає. Ну, я вам скажу так, навчилися робити POCO телефони, особливо серію X, я задоволений, буду користуватися далі. Скло, звісно, знайду якесь нове, заміню, тому що цим точно користуватися дуже незручно, і воно перекриває трішки краї і робить екранчик менший. Тому я думаю, що замінивши скло і вирішивши питання з Телеграмом, буде все дуже гарно і класно. На цьому я думаю, що все. З вами був ТЕХНОСМАК. Кому сподобалося відео, ставимо вподобайки. Якщо знаєте, як можна вирішити питання плавності Telegram, напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео, обов'язково почитаю. Якщо про щось вам не розповів, ставте питання у коментарях, телефон зі мною, відповім на всі питання, розповім все, що знаю. На цьому до побачення, миру, щастя, злагоди.